Сьогодні в Сенаті Конгресу США відбудеться голосування за законопроєкт, який включає допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Загальна сума передбачених асигнувань з іноземною допомогою становить дев'яносто п'ять мільярдів, у тому числі понад шістдесят мільярдів для України. Про це йдеться в розкладі роботи Сенату, передає Укрінформ.
Напередодні президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову зі своїм американським колегою Джо Байденом після ухвалення в Палаті представників Конгресу США законопроекту про допомогу Києву. Про це він повідомив у соціальній мережі Ікс двадцять другого квітня. За словами глави держави у Телеграмі, вони обговорювали зміст наступного пакету військової допомоги Сполучених Штатів, і Байден запевнив його, що підпише законопроект одразу після його схвалення Сенатом. Більше про допомогу від США говоримо із головою Інституту американістики, аналітиком «Інтерньюз Україна» Владиславом Фарапоновим. Владиславе, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Це голосування сьогодні в Сенаті, як гадаєте, воно пройде успішно для України? Чи, можливо, якісь чисто технічні перепони для того, щоб цей закон таки ухвалили?
Я переконаний, що насправді це голосування буде успішним, тому що все ж таки у Сенаті більше поміркованих республіканців і, скажімо, там демократи, по-перше, мають більшість і, власне, більше республіканців доєднається до них, ніж там у відсотковому співвідношенні було у Палаті представників, тобто всього зі ста сенаторів, там, я думаю, що буде голосування там під сімдесят голосів, там плюс-мінус декілька голосів, знову ж таки, тому що, по-перше, Сенат вже голосував за, по суті, цей же, ну, дуже схожий за змістом законопроект в середині лютого, і, власне, скажімо, вони були на крок попереду, ніж Палата представників, і тепер там, по суті, їм ні, нічого не лишається, як підтримати те рішення в тій конфігурації, яке прийняла Палата представників. Тому за усіма, як то кажуть, оцінками, за всіма параметрами, це рішення може бути ухвалено достатньо швидко.
Перш ніж ми продовжимо говорити про американську підтримку, є повідомлення від наших кореспондентів із Дніпра, що там лунають повторні звуки вибухів. Нагадаю, що п'ять хвилин тому там уже повідомляли наші кореспонденти про те, що було чутно вибух у Дніпрі.
Ну і так, окрім того, в деяких районах Запоріжжя було чутно звуки вибухів. О дванадцятій сорок два також повідомляли наші кореспонденти. Тому, будь ласка, у всіх тих регіонах, які ви бачили щойно на мапі, де оголошено повітряну тривогу, потурбуйтеся про свою безпеку, залишайтеся в укриттях.
Пане Владиславе, скажіть, будь ласка, а скільки голосів потрібно у Сенаті зібрати, щоб цей законопроект таки був ухвалений?
Ну, дивіться, тут, знову ж таки, буде залежати від того, яким чином трактувати це голосування. Якщо трактувати це голосування як звичайне, як на загальних підставах, то буде достатньо більшості. Якщо все ж таки це буде по процедурі прописано як голосування за додаткові кошти, то треба буде більше, ніж шістдесят голосів. Тобто, в принципі, я думаю, що і звичайна більшість, і більше, ніж там шістдесят, я думаю, все ж таки знайдеться, і голосування буде успішним для України, тому що ось у демократів там більшість, тобто, умовно, треба лише десять республіканських голосів, і я переконаний, вони знайдуться.
В Україні процедура голосування, ну, зрозуміло для українців, це Верховна Рада проголосувала раз, в інший раз, а відтак його підписує цей законопроект голова Верховної Ради і президент. Публікується закон чинний, якщо не написано інше в самому законі. А як це працює в Сполучених Штатах?
Ну, приблизно так само, тільки окрім першого і другого читання, там одна палата і друга палата. І єдина відмінність фактично ось у двопалатному парламенті Сполучених Штатах, що зазвичай ось законопроект, який стосується там бюджету, виділення коштів, взагалі от батьками-засновниками Сполучених Штатів, вони саме передбачалися, що будуть розпочинати свою роботу з Палати представників. Але, скажімо, коли це вже питання таке, що довго розглядається, то може бути така ситуація, і, власне, були шанси, що так воно і станеться, що спочатку може проголосувати Сенат, потім Палата представників. Тобто ідея така, що обидві палати Конгресу мають проголосувати за приблизно схожий зміст законопроєктів. Тобто вони не мають бути ідентично, прямо там слово в слово прописані, але, скажімо, ну, давайте от на прикладі допомоги Україні, то там має бути прописана схожі, ну, або ті самі суми виділення допомоги, механізми, як ця допомога реалізовується, тобто на які програми передбачаються ці кошти, і щоб там були прописані ті самі цілі, на які, власне, планується використання цих коштів. Тобто не прям слово в слово, але зміст, основні параметри мають бути однакові, і, власне, після цього можна говорити, що там от Конгрес проголосував, але часто зараз в американській політичній науці і в американських медіа під словом «Конгрес» маються на увазі саме Палата представників. І це важливо для розуміння, тому що іноді у нас там деякі ваші колеги, коли пишуть новини, то вони пишуть там «Конгрес проголосував», то це, як то кажуть, частково правда, але насправді ще тільки п'ятдесят відсотків. Тобто, по суті, ось коли Конгрес затвердив, ось це і Палата представників, і Сенат е- здійснили рішення, яке може потім підписати президент Байден. Я не буду зараз вдаватися у деталі, що може робити президент законопроектами, там є декілька опцій, ну, так само, як і в Україні, але там просто вони по-різному називаються. Але, знову ж таки, оскільки адміністрація Байдена вже дуже довго чекала прийняття цього законопроекту, я думаю, що, як то кажуть, зволікань з підписанням теж не буде.
Дякуємо, пане Владиславе, що доєдналися. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. З ним говорили про шлях законопроекту, який має подолати в Сполучених Штатах, щоб все-таки ухвалився, став законом для підтримки України.